Введення скрінінгу новонароджених в Україні, а також досягнення в галузі технологій слухопротезування забезпечують кожній дитині, яка має ваду слуху, можливість слухати. Але технологій замало, потрібна реабілітація. Про що треба пам'ятати батькам? Перш за все, дитина прокинулася, очі відкриті, вуха чують. Тобто обов'язково дитина має носити слухові апарати і мовленнєвий процес. Скільки вона бігає, скільки вона грається, а не тільки на години заняття. Далі, дитина чує мозком, а не вухами. Вуха – це двері, які відчиняють мозок, які вчать мозок сприймати звуки. Тому що мало почути один звук, треба знати, до чого він відноситься, з чим його можна співвіднести. Далі, обов'язково треба робити налаштування слухових апаратів і мовленнєвих процесорів. Для слухових апаратів ми робимо це один раз на півроку і обов'язково робимо нову вкладку, тому що вушна раковина росте. Для мовленнєвих процесорів від кохлеарних імплантів ми робимо це відповідно до протоколу через місяць після операції, через місяць після налаштування першого, через 3, 6, 8, 12. Далі дитина до 6 років має налаштування двічі на рік. Дитина після 6 років обов'язково один раз на рік ми маємо перевірити роботу внутрішньої частини. Щоденна перевірка технічного стану обов'язково, перш ніж дитина вийде на вулицю або піде до школи, ми повинні знати, що вона дійсно чує. Як можна перевірити? Є загальновідомий тест, називається АМСУШІ, А, У, І, С, Ш, М. Ці звуки дитина повинна чути розмовною мовою до 10-15 метрів, шепітною мовою від 2 метрів. Далі, обов'язково бути для дитини радіокоментатором. Тому що ви повинні все, що відбувається, ми кажемо, це рутинні буденні справи, все, що ви робите вдома, обов'язково треба супроводжувати мовою. Що ви зробили? Ви почистили картоплю, ви включили світло, ви одягаєте взуття. Далі, ми повинні пам'ятати про те, що дитина повинна чути раніше, чим говорити. Адже звичайно чуюча дитина півроку слухає і лише після цього починає говорити.
Що вона має чути? Обов'язково вчимо її римівки, чистомовки, тому що саме завдяки ним дитина сприймає звуки рідної мови. І ми з вами чудово знаємо, що відрізняється римівка українська від римівки грузинської мови. Ми зразу пізнаємо це. Далі, слідкувати, обов'язково слідкувати за прогресом своєї дитини, а не порівнювати її з іншою. Тому що те, що могла ваша дитина вчора, а сьогодні вона вже може набагато краще. Тобто не діти між дітьми, а саме свою дитину. І обов'язково радіти її успіху. Далі створити команду фахівців і пам'ятати про те, що ви капітан корабля. Дитина – це корабель. Ви ведете її до певного визначеного пункту призначення. На цьому шляху ви змінюєте команду, тому що кожен раз нам треба буде в команді новий фахівець, який покращить наше сприйняття у дитини. На цьому шляху ви відчуваєте подих вітру. Чому? Вітер для вас – це зміна в технологіях, це розвиток технологій. Ви повинні знати, що <clears throat> сьогодні у вас є один мовний процесор, але є технології не стоять на місці, вони покращуються, і ви можете змінити технологію для того, щоб слухосприймання у вашої дитини покращилося. Ви робите зупинки в портах. Це теж необхідно для того, щоб визначити, яким шляхом ми підемо далі. Таким чином, ви разом всі приходите до свого пункту призначення.